Друзі, вітаю на каналі Фіртка, в студії ведучий Гриць Якович Вареник. Міністерство соціальної політики повідомило, що пенсії в Україні мають скласти щонайменше 60% від заробітної плати. Наприклад, ті, хто отримував 10 тисяч гривень, на пенсії повинні мати 6 тисяч гривень. Водночас міністерка розповіла про плани впровадження накопичувальної системи, яка дозволить людям відкладати кошти і в майбутньому отримувати значні виплати. На жаль, більшість людей зараз отримують значно менше, ніж обіцяні суми. Пенсійний фонд готує фінансові розрахунки для запуску реформи вже з липня наступного року. Зміни стосуватимуться як поточних, так і старих пенсій, які мають підтягнути до сучасного рівня. Однак результат залежить від успіху реформи. Середній вік чоловіків в Україні 57 років. Тому половина навіть не доживає до пенсії. Щоб уникнути таких ситуацій, накопичувальна система передбачає передачу коштів у спадок дітям. Поставте лайк, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів. Друзі, переходьте до наступного цікавого відео і до зустрічі завтра на каналі Фіртка.